Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про ліріодендрони. І з вами буду я, Юрій Клименко. Рід ліріодендрон відноситься до родини Магнолієві. І тому в Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка ліріодендрони і магнолії висаджені на одній ділянці. У цьому роді всього два види. Один вид походить з Північної Америки, а другий з Центрального Китаю. Я зараз стою біля ліріодендрона тюльпанового, який походить з сходу Північної Америки. Назву рід ліріодендрон отримав через дивовижну форму свого листка. Карл Лінней, він якраз є автором родової назви, вирішив, що форма листка нагадує давній музичний інструмент ліру, і тому дав таку родову назву. Зліва так виглядає ліра, а справа листочок. Щось у них є спільне. Видова назва говорить про те, що квітка нагадує квітку тюльпана. В центрі квітки знаходиться вісь, на якій за спіраллю розташовані тичинки і маточки. Розташування за спіраллю – це характерна примітивна ознака родини магнолієві, зокрема ліріодендрона і всіх магнолій. А так виглядають бутони ліріодендрона тюльпанового, які розкриються через кілька днів. Потім квітка перетворюється на шишкоподібне супліддя, яке складається з осі та прикріплених до неї насінин. Зліва супліддя, справа насінина. Насінина має крилатку, яка дозволяє, обертаючись, далеко відлітати від материнського дерева. У себе на батьківщині, в Північній Америці, ліріодендрон тюльпановий виростає величезним деревом до 60 метрів заввишки і до 3,5 метрів у діаметрі стовбура. Такі дерева десь на третину підіймаються над загальним рівнем лісу.
У нас у Національному ботанічному саду перші ліріодендрони тюльпанові були висаджені у 1957 році. Потім були посадки 1960 року і пізніше. Тобто оцим деревам близько 55 років. Посадковий матеріал був отриманий не з природних місць зростання, а з інших ботанічних установ України. В Україні є рослини старші за 100 років. Одна зростає у дендропарку Олександрія у Білій Церкві на Великій Галявині. На фото вона зліва, справа молодша рослина. Діаметр стовбура цього вікового ліріодендрона тюльпанового понад 1 метр. Почуває себе дерево добре. Північніше Києва було дерево у селищі міського типу Ворзель. Воно було висаджене у 1914 році. Мало діаметр 70 см, а висоту 25 метрів. Дуже сподіваюсь, що воно пережило оркську окупацію. Якщо ми подивимося на стовбур цього дерева, то з ним усе гаразд. А якщо ми подивимось на стовбур цього дерева, то побачимо велику морозобійну тріщину. А це дерево висадили там, де взимку є протяги. І спочатку на цьому дереві утворилася велика морозобійна тріщина. В сувору зиму 2005 року у цього дерева відмерзла верхівка, але потім вона відновилася. А оцю зиму, незважаючи на те, що вона не була суворою, дерево все ж таки загинуло. Отже, ліріодендрон тюльпановий недостатньо зимостійкий і дуже чутливий до мікрокліматичних умов. Буквально кілька метрів в бік і рослина нормально себе почуває. Трошки в інший бік і рослина може загинути. Другий вид – це ліріодендрон китайський. В природі він трапляється в центральному та південному Китаї і В'єтнамі. Там це дерево заввишки до 40 метрів. У нас є лише молодий екземпляр, вирощений з насіння, зібраного не в природі, а в ботанічному саду імені академіка Фоміна.
Листя у ліріодендрона китайського явно відрізняється від листя ліріодендрона тюльпанового. Вид менш зимостійкий. Ось видно, що у цю несувору зиму рослина трохи підмерзла. Сподіваємось, що у нас, як і в ботсаду Фоміна, не вимерзне. Коли ліріодендрон китайський досягне більшого розміру, ми його висадимо на ділянку.